К1 представляє.
Начнем.
Звільніть уяву. К1.
Телеканал К2 представляє романтичні почуття і пригоди улюблених героїв у популярних телесеріалах і художніх фільмах. Історії і поради на кожен день від професіоналів. Світ посмішок та магії для дітей. Жіночий телеканал К2 пропонує зустрічі з зірками та кумирами. Кулінарні шедеври і секрети їх приготування з усього світу. Присвятіть свій час творчості та розвагам з телеканалом К2. Тільки для жінок.